Ми дійсно внесли багато змін, у тому числі й законодавчих, щоб захистити сім'ї, відкрити ринок праці, адже відомо, що ринок праці в Польщі був сприйнятливим, оскільки компанії розвивалися, і щоб громадяни України могли знайти роботу, звичайно, на певних умовах.
Legislacyjnych, aby zabezpieczyć rodziny, aby otworzyć rynek pracy, bo wiadomo, że ten rynek pracy w Polsce był chłonny, bo firmy się rozwijały, a więc żeby obywatele Ukrainy mogli tą pracę znaleźć.
Ми також надавали виплати, які діють в Польщі для дітей, які приїхали з України, від допомоги 500+, потім 800+.
Świadczenia takie, jak obowiązują w Polsce dla dzieci, które przebywały tutaj zmienia.
Звичайно, сьогодні ситуація змінюється.
Dzisiaj przede wszystkim dochodzi do pewnego i powinno dojść do pewnego zweryfikowania tego wsparcia, tej pomocy, ale ta pomoc dalej, to serce Polski dalej jest skierowane w kierunku Ukrainy.
Сьогодні, перш за все, відбувається і має відбуватися певна перевірка цієї підтримки, цієї допомоги, але ця допомога продовжується. Серце Польщі продовжує бути спрямованим у бік України.
Wspomaga obywateli Ukrainy, którzy są tutaj w Polsce, którzy tutaj pracują i którzy tutaj wychowują swoje dzieci, dzieci z wsparciem militarnym.
Ми допомагаємо громадянам України, які перебувають тут у Польщі, які тут працюють і виховують своїх дітей. Діти ходять до польських шкіл. Звичайно, всі зусилля, пов'язані з військовою підтримкою, насправді не можна перерахувати в гроші, бо це мільярди злотих, але перш за все це бажання допомогти Україні.
Tego nie idzie przeliczyć tak naprawdę na pieniądze, bo to miliardy złotych, ale przede wszystkim także jest sytuacja bardzo trudna.
Сьогодні, безперечно, ситуація є дуже складною. Ми також підтримуємо санкції, накладені на Росію, бо знаємо, що, на жаль, ці санкції є недосконалими.
Wspieramy także tam, gdzie chodzi o sankcje związane, sankcje nakładane na Rosję, bo wiemy, że pakietów sankcji to się pięknie nazywa, ale wiemy, że z drugiej strony dalej bezpieczeństwo, niektóre kraje i nawet kraje członkowskie dalej sprowadzają paliwa z Rosji, które nie zawsze mają tą metryczkę umiejętnie przez inne kraje.
І незважаючи на введення чергових пакетів санкцій, що звучить дуже гарно, ми знаємо, що з іншого боку деякі країни, навіть країни-члени, продовжують імпортувати паливо з Росії, яке не завжди має маркування російського палива, а відповідним чином вміло обробляється іншими країнами. І це небезпечно, тому що ми повинні бути дуже солідарними, дуже рішучими і поважати ці санкції, тому що тільки суворе дотримання цих санкцій насправді послабить Росію.
I to jest niebezpieczne, bo my powinniśmy być bardzo solidarni, bardzo stanowczy i te sankcje respektować, bo tylko silne sankcje